Головний державний соціальний інспектор та державний соціальний інспектор – це посадова особа управління праці, яка наділена повноваженнями по здійсненню контролю за правильністю призначення всіх видів соціальної допомоги. Ну, це і субсидія, це і державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, ну і допомога до 3 років, допомога одиноким матерям, ну і ряд інших допомог. Державний соціальний інспектор та головний державний соціальний інспектор перевіряють достовірність та повноту інформації про доходи та майновий стан осіб, що входять до складу сім'ї, що звертаються за призначенням державної соціальної допомоги. Ну, проводять вибіркові перевірки особових справ одержувачів соціальної допомоги. Ну, за підсумками перевірки складаються відповідні акти з висновками щодо правильності призначення, ну і доцільності виплати. Також в разі виявлення і неповернення коштів в добровільному порядку громадянами складають позови до суду, ну, і вирішують про стягнення цих коштів в судовому порядку. Так, головний державний соціальний інспектор та державний соціальний інспектор мають право проводити обстеження умов життя заявника, ну, звичайно, за його згодою, з метою визначення складу сім'ї, ступеня нужденності, можливостей знаходження додаткових джерел для існування, відвідувати місце роботи осіб, які входять до складу сім'ї, що звертаються за призначенням державної соціальної допомоги, для проведення перевірки достовірності поданої підприємством інформації, отримувати від підприємств, установ, організацій пояснення стосовно проведених виплат, робити запити та безоплатно отримати відповіді від органів Державної податкової служби, органів Державтоінспекції, органів Бюро технічної інвентаризації та інших органів державної влади та органів місцевого самоврядування інформацію, необхідну для підтвердження задекларованих доходів та майнового стану. Отримати від осіб, які перебувають на обліку як одержувачі соціальної допомоги або звертаються за її призначенням, а також осіб, які входять до складу сім'ї, що отримує або звертається за призначенням допомоги, інформацію, пояснення до документів про доходи та майновий стан, які враховуються під час призначення соціальної допомоги. Так, можу відмітити наступне. Державними соціальними інспекторами станом на 1 жовтня 2012 року проведено 18 921 перевірка достовірності та повноти інформації про доходи та майновий стан громадян, які звертаються за призначенням всіх видів соціальної допомоги. В тому числі проведено перевірок через запит та перевірено довідок про доходи за місцем роботи 13 639. Проведено обстеження матеріально-побутових умов в сім'ї по 2056 справах. Проведено контроль за цільовим використанням допомоги при народженні дитини по 2318 справах. Проведено перевірку правильності призначення субсидії по 908 справах. В ході перевірок виявлено 160 порушень різних. Це які основні мають місце такі порушення чинного законодавства. Керівниками підприємств, установ та організацій видаються довідки про доходи з недостовірними даними. Мають місце як завищення розміру доходів, так і його заниження. Заявниками свідомо надається неповна або недостовірна інформація про доходи та майновий стан свій чи членів сім'ї. Приховуються доходи від трудової діяльності, в тому числі, там, можливо, за сумісництвом, доходи за договорами оренди, тобі ж земля, можливо, здача там майна в оренду, наявність транспортних засобів, іншого житлового приміщення, земельної ділянки взагалом. Заявники не повідомляють взагалі або вчасно про вихід на роботу в період отримання деяких видів соціальної допомоги, пов'язаних із доглядом, і заявники, особи, які здійснюють догляд, втрачають право на отримання такої допомоги. Сума до повернення по окремо взятих випадках нерідко сягає декількох тисяч гривень. Також у разі виявлення при перевірці свідомого подання громадянам документів із зазначенням недостовірної або неповної інформації, виплата допомоги припиняється. Розраховується сума переплати і заявник повертає надмірно виплачені кошти. В разі неповернення цих коштів вирішення питання про їх стягнення вирішується навіть і в судах. На що хочеться звернути увагу одержувачів соціальної допомоги, керівників, бухгалтерів підприємств, установ, організацій, що до вимог чинного законодавства ви несете особисту відповідальність за надання достовірності відомостей про доходи та майновий стан. Так, і враховуючи початок опалювального сезону, просимо відповідально віднестись до заповнення документів під час звернення до управління за призначенням житлової субсидії. Вірно та в повному обсязі надавати інформацію про доходи та майновий стан як свої, так і членів вашої родини, що дозволить в подальшому уникнути непорозумінь. Дякую.